Всім привіт! Ось по таким вершинам кам'яних сопок. Тут зустрічається досить багато їжовиків строкатих. Я коли зустрів перший свій їжовик, я думав, що це досить рідкісний гриб, я навіть побоявся його зривати. Але потім мені пояснили, що їжовики є не в достатньої кількості не тільки тут, а й в нас в Україні ростуть, тільки від Сумської області вони ростуть більш на північний захід. Так ось, їжовик строкатий, він їжовик не із-за того, не за цих лусочок на самій шапинці. Із-за лусочок на шапинці цей їжовик називається строкатим. Їжовиків досить, досить багато видів. Так ось, їжовик їжовиком називається із-за гіменофора. Зверніть увагу, гіменофор схожий на комусь на голочки їжачка, а ось як мені на хутро. І в зв'язку із цим мені мій підписник пояснив, як правильно готувати, щоб вважався цей гриб смачним. Перед приготуванням треба обов'язково зняти гіменофор, тому що коли їжовик строкатий та і будь-який інший їжовик відварюється, він набирається водою, шапинка виворачується хутром оцим назовні, і вже гриб нагадує відварену жирну шкуру якоїсь тварини, собаки чи свині, чи можливо щура. І, звісно, коли дивишся, що їси страву із шматками шкіри щура чи кота, то смаку такий вигляд зовсім не додає. А взагалі-то досить пристойний смак у гриба. Їжовик строкатий.